Вітаю вас на каналі магазину Wookie.ua. Сьогодні поговоримо про чохол-накладку ArmorStandart Air Series для Xiaomi Redmi Note одинадцять. Продукт виготовлено з прозорого силікону, що дозволяє йому ніяк не приховувати оригінальний дизайн смартфону. Окрім того, чохол майже не впливає на показники розмірів і маси гаджету. ArmorStandart Air Series виготовлено за лекалами смартфону, і тому він упевнено на ньому сидить і залишає у вільному доступі камеру, порти і технологічні отвори на гаджеті, а кнопки закриває м'якими захисними дублікаторами. Розташувавшись на смартфоні, чохол формує над площею його екрану ледь помітний бортик, аби ви могли спокійно класти пристрій обличчям вниз, не боячись подряпати його. Придбати ArmorStandart Air Series можна в нашому магазині. Посилання на товар шукайте в описі цього ролику. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!